Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі Жак Фреско та проєкт Венера українською. Саме ти можеш допомогти нашому каналу розвиватися. Відео на даному каналі записуються відомими акторами на професійній студії та коштують грошей. Всі відео, що знаходяться зараз на даному каналі, проспонсоровані людьми, яким не байдуже. На даний момент прайс такий: одна хвилина відео з перекладом коштує п'ятдесят вісім гривень. Це небагато. І якщо ми зберемо хоча б десять-двадцять таких небайдужих людей, які б регулярно переказували кошти навіть по п'ятдесят вісім гривень на місяць на цей канал, то ми б могли регулярно випускати нові відео. Тож, якщо ти бачиш в цьому сенс, підтримай цю ініціативу, і канал буде розвиватися надалі. Можливо, в тебе є більше можливості, і ти можеш проспонсорувати якісь лекції цілком, або документальні фільми, або навіть цикли лекцій. На сайті нашої неприбуткової організації «Проєктування майбутнього» є спеціальна сторінка для підтримки озвучення українською. Посилання буде під відео. Саме на цій сторінці ви зможете переказати кошти в наш цільовий рахунок на переклади українською, де кожна гривня йде на озвучення цих роликів. Найбільш важливим для каналу було б озвучення документальних фільмів та лекцій з циклу «Знайомство з проєктом Венера» чи з циклу шістнадцяти основних лекцій, які дає Жак Фреско, де він описує всі свої пропозиції в деталях. На нашому сайті є ціни, які ми отримали від студії на ці документальні фільми чи цикли лекцій. Наприклад, документальний фільм «Вибір за нами» в три голоси буде коштувати шість тисяч шістсот гривень, в чотири голоси сім тисяч сто гривень, п'ять голосів сім тисяч шістсот гривень. Також «Рай чи забуття» три, мінімальна три тисячі сімсот, проєктоване майбутнє шість тисяч двісті мінімальне, аудіокниги «Все краще, що не купиш за гроші» двадцять дві тисячі гривень, також в перспективі друкована книга. Проєктування майбутнього вісім тисяч сімсот гривень аудіокнига, також цикли лекцій шістнадцяти частин сорок сім тисяч гривень та цикл «Екскурсія з Жаком Фреско» тринадцять тисяч вісімсот гривень. Можливо, ми знайшли і дешевше, але багатьом подобається Євген Малуха. Ми можемо озвучити на і, і на іншій студії, якщо ви цього хочете. Тож, якщо у вас є можливості чи маленькі, регулярно переказувати невеличку суму, навіть двадцять чи п'ятдесят гривень на місяць було б більш ніж достатньо, якщо збереться десять, двадцять, а то, а то і п'ятдесят таких людей. Чи ви маєте можливість зробити внесок більший, чи ви бажаєте проспонсорувати якісь окремі лекції. Ми зможемо вас зазначити як спонсора цих відео. Ми не беремо звідси жодної гривні, і все це йде по прайсу студію. Навіть ми більше, ми ще монтуємо, оформляємо, ведемо канал, ми за це не беремо грошей. Тож, якщо вам цікаво і ви бажаєте бачити розвиток цього каналу, тож, будь ласка, підтримайте цей проєкт. Також на цій сторінці є прозорі звіти про надходження та використання коштів скріншотами, і ви можете їх побачити, тапнувши на посилання. На цій сторінці ви великими літерами побачите «Переказати кошти на переклад». Ви можете клацнути по цій, цьому посиланню, і ви зможете заплатити чи через Приват двадцять чотири, чи будь-якою іншою карткою, будь-якій валюті. Також радимо прочитати всю інформацію, надану на цій сторінці. Можливо, у вас будуть якісь запитання, будь ласка, задавайте їх під відео. І якщо також бажаєте бачити більше таких випусків в форматі відеоблогу, також напишіть ваші враження, і ми будемо орієнтуватися по ним на майбутнє. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок на всі повідомлення, щоб не пропускати нові відео та переклади.